Війна розділила життя тисяч українців на до та після. Пані Ольга з Київщини – одна з тих, чия родина постраждала від російської агресії і вже третій рік живе у постійному жаху від переживань. Жінка каже, ще на початку повномасштабної війни, коли її селище Димер було в окупації, російські військові навідались до будинку і забрали її чоловіка та рідного брата.
Новини погані, повернули нам тіло з полону. Потрапив в полон двадцять дев'ятого березня двадцять другого року, загинув.
Відомо, що спершу росіяни утримували брата жінки та її чоловіка у так званій ямі, імпровізованій в'язниці в Катюжанці. Коли Київщину звільнили, чоловіки просто зникли, і рідні нічого не знали про їхню долю. Родина весь час писала до усіх можливих російських установ, щоб дізнатися бодай щось про своїх рідних. І врешті, за деякий час пані Ольга через службу виконання покарань Росії отримала лист від чоловіка, якого, виявляється, ще у двадцять другому році разом із братом жінки вивезли з України.
Але я так розумію, він не, не зразу там був у Тулі. Вони були в Новозибкові. А тоді вже, бо він каже, що його аж тоді, ну, до них підселили в камеру, брата.
А вже у двадцять третьому році жінка отримала страшну звістку. Виявилося, що її рідний брат загинув у російському полоні.
Був обмін тілами, там дуже великий, я не пам'ятаю, там чотириста з чим-то тіл повернули.
Це не зараз.
Не зараз, це було в дві тисячі двадцять третьому році, в кінці двадцять третього року.
Угу.
Ми не знали. Тоді зателефонували, попросили маму здати повторне Д Н К. Ми здали повторне Д Н К, місяць чекали, десь півтора місяці. І тоді нам зателефонували, що підтвердилось Д Н К.
Звістка про загибель рідного брата стала страшною реальністю для родини. Д Н К-експертиза підтвердила його смерть у російському полоні, але причини загибелі так і невідомі.
дев'ятого жовтня, десь без п'ятнадцяти, йому стало погано. Вони визвали, ну, хто там. Вони прийшли, їх відправили на прогулянку. Коли вони повернулися з прогулянки, його вже не було. Слідуватель надала документи, ну, фото там, ну, все просто було в пакетах, там тільки одні кісточки були. Там навіть не було що впізнавати.
І причина смерті невідома.
Невідомо. Причина смерті невідома, смерть в полоні.
Тобто отак з хати забрали кацапи.
Так.
І так і повернули кісточки.
Що ж до чоловіка жінки, є інформація, що він живий, але й досі перебуває у російському полоні. Історія родини пані Ольги, на жаль, не поодинока. Лише за офіційними даними, на вересень дві тисячі двадцять четвертого року загальна кількість зниклих безвісти військовополонених і цивільних ув'язнених становить понад шістдесят п'ять тисяч людей.
Загальна цифра військовополонених, цивільних ув'язнених і зниклих безвісті, і цивільних, і військових шістдесят п'ять тисяч дев'ятсот п'ятдесят шість людей. Це без дітей. Діти рахуються окремо. При цьому п'ятдесят тисяч дев'ятсот шістнадцять підтверджено зниклих безвісті з датами зникнення і так далі. І цивільних, і військових. Різниця між цими двома цифрами складає п'ятнадцять тисяч сорок людей. Із цих п'ятнадцяти тисяч сорок приблизно десять тисяч військовополонених і п'ять тисяч – це цивільні ув'язнені. Тобто це люди, про яких відомо, що вони знаходяться в місцях несвободи Російської Федерації і тимчасово окуповані території України. Ось. Але це не означає, що відомо де саме, про всіх.
Харківська правозахисна група активно працює над пошуком зниклих, допомагає родинам і юридично, і психологічно. За сім місяців вони здійснили тридцять два виїзди до родин зниклих у чотирьох областях.
Ми працюємо в чотири області – це Київська, Харківська, Сумська і Миколаївська. І їздимо ми саме в ті місцевості, де, як ми знаємо, є родини зниклих безвісті. І ми їх опитуємо, ми дізнаємося обставини зникнення, все це, так мовити, беремо до уваги. І далі ми, е, якщо немає кримінального провадження за фактом зникнення безвісті, буває і таке, то ми його ініціюємо. Якщо воно є, то ми, наш адвокат включається в це провадження як представник потерпілого. Загалом у нас таких проваджень на сьогоднішній день дві тисячі сто тридцять сім проваджень, де адвокат представляє інтереси зниклих безвісті саме.
Важливою складовою роботи Харківської правозахисної групи є і гаряча лінія для пошуку зниклих безвісти нуль вісімсот двадцять двадцять чотири нуль два.
Щодня десятки родин отримують допомогу від правозахисників. Люди не втрачають надії і не припиняють боротися за своїх близьких. Їхня головна мета – повернути рідних з російського полону або хоча б дізнатися про їхню долю.